Ну що, дорогі друзі, настав час і томатів закатувати. Баночки ми стерилізуємо п'ять-сім хвилин. Все рівно, хоч і кипятком будемо обдавати, але я перестраховуюсь. У мене є, значить, укропчик, черешні, листя, смородини, таке морквина, морковочка, чесночок і цибулька. Да. Я буду кольцями кидати морковку і цибульку, тому що вона буде смачненька, у нас солодкі. Ми більш солодкі робимо томати, тому вона буде дуже вкусна, е, смачна. І м- е, листя морквини ми теж кидаю я, хоч по рецепту не кидають, е, але кидаю, воно дає таку, ну, якусь пікантний, своє- своєобразний теж вкус, е, смачний, ніби петрушечки вкус. А помідори ретельно помили. Так, ну що ж, тепер будемо наложувати укропчика. Так, лаврушечку. Так, три листочка вишеньки і три листочка смородини. Так? Так, мар... бадилля морковочки, щоб пікантне було, солодше. Так, тепер трішки морковки вниз. Я чесночок на глаз. Скільки? Хто п'ять штучок, хто три штучки, в залежності, яка буде, скажімо, чесночок, який буде. Так. Перчик духмяний, і я добавляю, цей раз добавлю, попробую суміш перців. Так. Ну, а тепер саме глав- головне помідосики. Плотненько так закидуємо. Так, заложуємо. Ну, маленьких щось мало у нас помідорчиків, щоб десь щось всунуть. Ну, как-то так. Так. О, как раз вложила, так? І зараз наступну баночку і будемо кипяточком заливати.
Так, баночки ми наклали. Зараз зальємо кипяточком. І буквально е, хвилин двадцять постоять і зливаємо. Да, у мене розсол буде розрахований на трьохлітрову банку. Не три літра, а трьохлітрову банку. А так як вона у нас не практично йде трьохлітрова, не з'їдається, то у мене двох і літрова. От. Так, заливаємо кипяточком. Ух ти, пух ти. Так. Опа. І наступне. І дочекаємось, коли остинуть. Ну, а далі будемо робити сироп для наших помідорчиків. Так, ну що ж, баночки остили. Ми цю водичку зливаємо і з неї будемо робити розсол. Чого я в чисту не роблю? Тому що ця вже водичка насичена всякими оцими спеціями, морквинками, лаврушечкою, чесночком. Ну, то есть, самий-самий раз. Так. І другу баночку. Так, тепер нам потрібно, значить, на трьохлітрову банку, не трьох літрів води, не три літра води, а трьохлітрову банку. От, потрібно стакан сахара, так, а, дві столові ложки солі, дві столові ложки солі, так. І що в нас? Хай, і пів стакана уксусу. От, тепер ми доведемо до кипіння і зальємо наші баночки нашим сиропчиком. Так, ну що, сироп наш готовий, закипів. Тепер ми заливаємо і закатуємо. Заливаємо. Так, ну що ж, залили. Ну, а тепер далі робота в нас чоловіка. Закатувати.
Ось помідорчик.
До речі, в нас е, помідорчики, ми коли з'їдаємо, то ми навіть цей сироп не виливаємо.
А з утра після вечері вони такі вку- такий розсольчик бомба.
<laughs> Ні, він такий солодкий, смачний, що аж хочеться і випити.
Хочеться. І випить, і розсольчика на ранок.
Да. Так. <laughs> Ну що ж, закаточка готова. Всім смачного! Робіть за нашим рецептом і просто, і смачно, хто любить солодкий, солодку закатку.